Прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята Дня землевпорядника. Саме на працівників землевпорядної служби український народ покладає особливі надії і сподівання у вирішенні актуальних питань у сфері земельних відносин. Перед нами стоять завдання щодо реалізації питань обігу земель сільськогосподарського призначення, наповнення державного земельного кадастру, ведення землеустрою та моніторингу земель, здійснення державного контролю за раціональним використанням та охороною земель.
Щиро вітаю всіх, хто обрав своєю професією працю на рідній землі, хто турбується про її стан та родючість, про її сьогодення і майбуття. З професійним святом! Важко переоцінити внесок землевпорядників у забезпеченні раціонального використання і охорону земельних ресурсів. У ваших лавах не просто компетентні фахівці, а ще й мужні, сильні, сміливі люди, віддані справі, яку обрали за покликом серця.
Розвиток суспільства за всіх часів був пов'язаний з землею, яка і тепер залишається основним засобом для існування людства і джерелом суспільного багатства. В Україні професія землевпорядника завжди користувалася повагою, тому що вона присвячена безцінному скарбові країни – її землі. Землевпорядники стежать за тим, щоб земля використовувалась раціонально і ефективно.
Плідна та ефективна праця у процесі навчання є запорукою потужного розвитку вітчизняної економіки, а відповідальність і досвід, професійність та самовідданість кожного із нас – гарантом збереження земельних ресурсів нашої держави. У цей святковий день хочу висловити вам, шановні землевпорядники, глибоку пошану і вдячність за ваш внесок у розвиток галузі земельних відносин. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, благополуччя, миру, сили та наполегливості від виконання покладених завдань. Нехай тепло і затишок родинних осель надійно оберігають вас від усіляких життєвих негараздів.
Щиро всіх вітаю, хто обрав своєю професією працю на рідній землі, хто турбується про її стан та родючість, про її сьогодення й майбутнє, з професійним святом Днем землевпорядника. У ваших лавах не просто компетентні фахівці, а ще мужні, сильні, сміливі люди, віддані справі, яку обрали за покликом серця. Ваша наполеглива щоденна праця сприяє зміцненню землевпорядної служби, служить запорукою її успішного розвитку. Прийміть сердечні побажання міцного здоров'я, особистого щастя, добробуту і злагоди у сім'ях, натхненної плідної праці та нових успіхів у обраній справі.
Запрошуємо перспективну молодь стати частиною нашої дружньої родини і забезпечити своє майбутнє гарною освітою.